А як я можу повпливати на те, щоб мій заробіток на pin.top був більше? Перш за все, переконайтеся, що всі соціальні мережі, якими ви активно займаєтеся, присутні на pin.top. Є пін вашого Instagram, Ютуба, TikTok, чим би ви там не займалися. Друге, переконайтеся, що в кожному з цих пінів, цих соціальних мереж, є базовий набір послуг, з яких може вибрати рекламодавець. Якщо це Instagram, обов'язково додавайте базові послуги. Reels, окрема послуга Stories, окрема послуга каруселька. Якщо це YouTube, то це інтеграція чи спонсорство вашого подкасту. Ви самі знаєте, які у вас YouTube канали, Instagram. Базові послуги мають бути максимально описаними. Чим більше інформації ви надасте рекламодавцю, тим більші шанси того, що вас куплять. Якщо всі соціальні мережі і послуги вже оформлені, і ваша сторінка просто співає пісні, настільки вона класна, вона така отак робить. Ви можете поставити цю сторінку як лінк в профілі в ваших соціальних мережах. Таким чином, коли рекламодавець вами зацікавиться і піде шукати ваш емейл, і щоб написати, а скільки у вас там що коштує, надійшли скріншоти статистики і так далі, він знайде вашу pin.top сторінку. Вуаля, а там усі відповіді на його питання вже є. І не тільки відповіді, а й можливість прямо й купити тут і зразу. Якщо ваша pin.top сторінка вже стоїть як е, лінк в профілі в ваших соціальних мережах, дуже успішна і гарна ідея, наші блогери, топові блогери на pin.top так вже давно роблять, це в вашому контенті згадати, що якщо вам цікава реклама, чи у вас є послуги для підписників, наприклад, на вашій pin.top сторінці, чи для інших креаторів послуги, там репости, привітання з днем народження, що ви там видумуєте, вигадуєте, що можете продавати підписникам. Гарна ідея для збільшення конверсії у продажі з вашої pin.top сторінки – це згадування вашої сторінки, ваших послуг і можливості їх купити автоматизовано за лінком в посиланні у вашому контенті. Ну і фінально, що може ще додатково повпливати на конверсію у продажі, це відповіді на ваші вхідні запити, на імейли, в директи і так далі, індивідуальними пропозиціями. Тобто вас питають, а скільки в тебе коштує Reels? Ну, в Instagram Директі вас питали. Ви відправляєте посилання на повністю описану послугу з аудиторіями, з цінами, з тарифами, з описами, скільки часу треба, приклади. Все це красивенька сторіночка. Ви відправляєте посилання на що таке Reels і як ви можете поспівпрацювати з цим брендом по формату Reels. Тобто, маючи всю цю інформацію описану в pin.top, нема сенсу відповідати на ці директ-меседжі, імейли і так далі, описуючи і надаючи скріншоти, оскільки ваша pin.top сторінка і так відповідає на всі ці питання і робить це ефективніше, тому що, нагадаю, перечитавши всю інформацію, замовник такий: о, так все підходить. Це, це просто пісня, ідеальний блогер, самий кращий в світі. Купити Тут і зараз кнопка «Купити». Це найкрутіша фіча в Pintop. Відповідно, що може погано повпливати на вашу конверсію, це не всі соціальні мережі присутні на Pintop. А ті, що присутні, там один або два якихось сервіси, одна або дві послуги, вони описані тяп-ляп Reels і ціна. Ну, а описати підпис, показати приклади, написати, скільки вам часу потрібно. Якщо ви всіх цих речей не напишете, найкраще, що може статися, це вас перепитають і знову ви витрачаєте час. Найгірше ж, і що найімовірніше станеться, вас просто не, не візьмуть в рекламну кампанію. Тому я запрошую вас регулярно оновлювати вашу Pintop сторінку, переконайтеся, що вона ідеально репрезентує вас як контент-креатора і відповідає на усі питання, які виникають у замовників. А ми пішли шукати вам рекламодавців.